Вітаю, вівторок, двадцяте червня. В ефірі Капрі News. Найактуальніші новини регіону. Сьогодні у студії працює Владислав Кухлевський і обговоримо наступні теми. Свято тих, хто годує всю Україну. У Покровській громаді відзначили День фермера.
В таких громадах, як Очеретинська, Авдіївська, Мар'їнська, Курахівська, взагалі не обробляються землі. Не то, що вони не хочуть, вони хочуть, немає такої можливості.
Комфортні умови для В П О. У Новогродівці завдяки благодійній організації відремонтували вбиральні у шелтері.
Была поменяна плитка, стены, м, пол, а, были поставлены душевые кабины, ну, вся система, а, были установлены м, умывальники «Тюльпан», а, бойлеры на сто пятьдесят литров.
На відпочинок до перлини Донеччини. У Добропіллі розпочато програму оздоровлення дітей.
Я дуже рада, що все ж таки в такий час зробили для нас таке диво, можна так сказати. От, для дітей це дуже буде цікаво.
Ситуація щодо забезпечення населення твердим паливом.
Згідно графіку відвантаження вугілля на побутові потреби необхідно було за п'ять місяців вісім тисяч двісті тонн.
У пам'ять про Героїв Небесної Сотні у Покровську незабаром з'явиться садово-паркова скульптура.
Виготовлена свічка, яка вночі буде підсвічуватися і світитися, щоб це нам нагадувало е, ті звершення, які були виконані на Майдані е, людьми, які поклали за нас своє життя.
На території Покровської Т Г купання заборонено. Д С Н С та поліція провели профілактичний рейд.
По-перше, це санітарно-гігієнічні норми води, а також водойми не облаштовані рятувальними майданчиками.
Випуск новин традиційно починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області. Окупанти здійснили двадцять один обстріл по мирному населенню. На місцях прильотів працювали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, парамедики поліції. Загиблих за попередніми даними немає. Армія Р Ф вдарила по п'ятнадцяти населених пунктах, містах Авдіївка, Залізне, Лиман, Торецьк, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка, селах Віролюбівка, Куртівка, Ласточкине, Миколаївка, Новий Комар, Новобахмутівка, Рай-Олександрівка, Ступочки, Червоне. Ворог бив керованими авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят, ракетами Ер Ес Зе Ве «Град» і «Ураган», артилерією. Руйнувань зазнали дванадцять цивільних об'єктів, шість житлових будинків, дитячий садок, А З С, електромережі, автомобілі, службове авто поліції.
П'ять ракет російські війська спрямували на Авдіївку. Інформації про постраждалих не надходило. Авіаудар бомбою ФАБ двісті п'ятдесят рашисти здійснили по Торецьку, пошкодили автозаправну станцію. Попередньо люди не постраждали. У Залізному з артилерії поцілили в приватний будинок, поранили людину. Внаслідок атак на Часів Яр поранено двох цивільних мешканців. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження. Фіксував для Р Ф координати блокпостів, складів та казарм З С У у Костянтинівці. Підозрюється місцевий мешканець. За даними слідства, у червні дві тисячі двадцять третього року мешканець міста Костянтинівки почав переписуватись у Телеграм із знайомим свого батька, представника Д Н Р, який загинув під час наступу окупантів на місто Маріуполь. У ході спілкування він пожалівся на своє матеріальне становище. У свою чергу співрозмовник, учасник збройного формування Р Ф, запропонував за гроші передавати йому інформацію військового характеру. Чоловік погодився і почав надсилати дані з місця розташування підрозділів Збройних сил України на території міста Костянтинівки та Костянтинівського району. У ході переписки інформатор скидав співрозмовнику скріншоти Google Maps з координатами блокпостів, складів та казарм. У червні дві тисячі двадцять третього року чоловіка викрили та затримали. Свято тих, хто годує всю Україну. У Покровській громаді відзначили День фермера. Дивіться далі.
дев'ятнадцятого червня в Україні уже третій рік поспіль відзначають День фермера, присвячений усім працівникам фермерських господарств. З нагоди цієї дати у Покровській громаді відбувся урочистий захід, де відзначили працівників сільського господарства подяками. Фермерський шлях Сергія Крохи почався ще з чотирнадцяти років. Чоловік каже, незважаючи на усі складнощі, цю роботу любить.
Ну, по мне видно, что я люблю это дело. <laughs> Правильно? Больше нет, некуда. Если, ну, привык уже к этой земле. Да. Вообще-то Донецкий край – это зона рискованного земледелия. У нас постоянно то дождей нету, то засуха, то дует, то суховеи. И так приходится трудно, дождей нету. Ну, боремся, стараемся.
Наразі в агропромисловому комплексі Покровської громади працюють двадцять шість сільськогосподарських підприємств, в обробітку яких знаходиться двадцять п'ять тисяч гектар. Попри неможливість обробітку земель на прифронтових територіях, фермерство у громаді продовжує розвиватися.
Такі, в таких громадах, як Очеретинська, Авдіївська, Мар'їнська, Курахівська, взагалі не обробляються земля. Не то, що вони не хочуть, вони хочуть, немає такої можливості. І тому, дякуючи Збройним силам України, на сьогоднішній день в Покровській громаді є можливість повністю це, цим людям собі працювати. Фермерські господарства з кожним роком земля більше, більше і більше становиться. Тобто люди починають довіряти і Бувають такі випадки, що з крупних сільхозгосподарств переходять до фермерів.
Начальник Покровської міської військової адміністрації каже, фермери одні з тих, хто сьогодні тримає Україну на плаву.
Незважаючи на те, що ми втратили деякі позиції по транспортуванню зерна, ну, тим не менш, вони докладають всіх зусиль, щоб платити податки, кормити людей, кормити взагалі більшість світу. Тому низький уклін нашим хліборобам, низький уклін нашому фермерству.
Фермерство, мабуть, одне із самих популярних на сьогоднішній день в Україні, і це майбутнє, тому що люди, які пов'язали себе з землею, це віддані землі, які її люблять, які переживають і за себе, які переживають за людей, щоб було що їсти. І ви знаєте, що фермера е, годують практично всю Україну. За стіл сідаємо, що зразу за хліб споминаємо і сало. Є хліб, сало, будемо жити.
Попри відносну близькість до фронту, поля Покровської громади продовжують оброблювати та готуватися до збору уже нового врожаю.
Сумна статистика щодо загиблих і поранених дітей. Без урахування Маріуполя і Волновахи сто сорок вісім дітей в області загинули і двісті дев'яносто отримали поранення. Всього дітей на Донеччині зараз залишається близько сорока тисяч. Комфортні умови для В П О. У Новогродівці завдяки благодійній організації відремонтували вбиральні у шелтері. Подробиці уже знає наша знімальна група.
У Новогродівці міський гуртожиток вже давно став прихистком для десятків людей з найгарячіших точок Донецької області. Тікаючи від страшних реалій сьогодення, від постійних обстрілів та небезпеки, вони розпочали нове життя з нуля. Будівля гуртожитку стара і капітальний ремонт тут не проводився дуже давно. Аби забезпечити людям, які й так втратили все, більш-менш гідні умови для проживання, у шелтері було розпочато ремонт вбиралень на двох поверхах. Ось так вони виглядали взимку дві тисячі двадцять третього року.
Карітас Маріуполь, благодійна організація, відкликнулася на наше прохання. Вони знайшли донорів, які за чий рахунок відремонтували на сьогоднішній день дві, два санвузли, тобто там душові кабіни, ну там повністю був виконаний ремонт, замінили водопровідну мережу.
Покращення умов перебування В П О у міському гуртожитку – чергове реагування благодійного фонду «Карітас Маріуполь» на нагальні потреби громади в кризових умовах війни.
Была поменяна плитка, стены, м, пол, а, были поставлены душевые кабины, Ну, вся система, а, были установлены м, умывальники «Тюльпан», а, бойлеры на сто пятьдесят литров. Большая благодарность э, фонду за оказанную помощь и содействие.
Підтримка переселенців та людей, які потребують допомоги, дуже важлива. У шелтері є люди, які проживають тут на постійній основі вже тривалий час, а декому надаються такі послуги тимчасово. Все залежить від ситуації на фронті.
Дуже багато у нас з Авдіївці, з Авдіївки е, людей проживають там. Е, Це близько, ну, шістдесят вісімдесят, отак от вони постійно проживають. Інші кімнати, тобто е, здебільшого вони як транзитні.
Наше общежитие а, м, а, располагает и предусматривает а, сто на сто восемьдесят восемь койко-мест, то есть для проживающих. Свободных э, мест, ну, всего-навсего пока две комнаты на три койко-места, то есть на шесть человек, на шесть коек-мест.
Наталія разом з родиною була вимушена покинути свою домівку ще у березні минулого року. Жінка каже, що в цьому затишному містечку навіть змогла працевлаштуватися.
Дом у нас разбит, ничего не осталось. Ну, вообще полностью ничего. Ну, как тут я устроилась со временем, тоже вот в ноябре месяце, на работу дворником. Сейчас вот тут проживаем, работаем. Хорошо хоть так пока. Ну, домой возвращаться, территория оккупированная, ничего нет вообще. Возвращаться некуда.
Пані Ольга, мешканка Авдіївки, каже, в рідному місті жили та працювали великою родиною, а тепер всі хто де. Жінка ще з дві тисячі чотирнадцятого року шукає прихисток по різним містам Донеччини.
Один дом, да, сгорел старшего сына. Разрушена э, квартирка. Моя внучечка старшая получила от прабабушки. И вот этот дом вот так пополам снаряд прилетел уже до первого этажа, как раз середина вот это провалилась. Мы с четырнадцатого года два года жили в Димитрово с детьми, с семьей, да. А потом дети поразъезжались, позабирали внуков, да. И мы с подругой сюда, нас пригласила ее невестка, сюда приехали.
Мешканці шелтеру кажуть, за цей час гуртожиток для них вже став другою домівкою.
Все гостеприимны, как видите, чистенько, кругом все. Все нормально. Стали кормить нас, питание, да. Это большая помощь. Ну и так все, городочек зеленый, как-то стараемся ж мы уже чем-то, чем-то наслаждаться, чем-то как-то <clears throat> приспосабливаться к этому времени. Уже не так за домом тосковать. Ну что теперь сделаешь? Ничего не сделаешь. От человека ничего не зависит. Все для нас, гуманитарки, мы не голодали, никогда не были в стесненных таких обстоятельствах. Ничего, получаем пенсию все. Да, только, конечно, каждый тоскует за домом. М,
Завдяки благодійним та волонтерським організаціям вдається зробити дуже багато для звичайних людей. Людей, які втратили все і намагаються почати жити з чистого аркушу. У Новогродівці сподіваються на подальшу співпрацю з благодійниками, аби й надалі вимушені переселенці та мешканці могли отримувати усю необхідну допомогу.
У Покровську відбудеться турнір з настільного тенісу. У суботу, двадцять четвертого червня, у Покровську планують провести відкритий турнір з настільного тенісу, що присвячується пам'яті першого майстра спорту в Донецькій області Микаела Оганесяна. Взяти участь в змаганнях зможуть дорослі чоловіки та жінки. Відкрита реєстрація учасників триває за номером телефону нуль п'ятдесят сто дев'яносто два тридцять сім дев'яносто сім. На відпочинок до перлини Донеччини. У Добропіллі розпочато програму оздоровлення дітей. Деталі дивіться просто зараз.
Війна не тільки забирає життя і руйнує долі. Війна забирає дитинство у маленьких українців, позбавляючи їх всього – рідних домівок, навчання в школі, а не за комп'ютером, літнього відпочинку. Раніше діти Донеччини мали змогу відпочивати у дитячих таборах на території області, чи то в Святогірську, чи то в Лимані. Зараз вони такої можливості позбавлені через бойові дії та замінування територій. Саме тому в області було розпочато програму оздоровлення дітей пільгових категорій, участь в якій взяла і Добропільська громада.
Наші діти потребують особливої уваги і підтримки, а саме оздоровлення та відпочинку під час літа. Ми відправляємо сорок дітей до дитячого табору «Перлина Донеччини», яка розташована в мальовничому місці Карпат, в санаторії «Карпати», де діти будуть оздоровлюватися двадцять один день. Загальна вартість путівки складає майже двадцять чотири тисячі гривень. Для дітей і батьків це безкоштовно.
На першу зміну на відпочинок їдуть діти пільгових категорій.
Діти-сироти під опікою та діти з приюту – це вісімнадцять дітей, багатодітних п'ять дітей, учасників бойових дітей, дій вісім дітей, особа з інвалідністю, вимушено переміщені особи три і діти військовополонених, зниклих безвісті та загиблих п'ять дітей.
Витрати по оздоровленню дітей фінансуються за рахунок обласного та місцевого бюджетів.
На заходи оздоровлення та відпочинку дітей заплановано півтори мільйони гривень. Не тільки оздоровлення, а й за рахунок місцевого бюджету організовано супровід дітей відділом освіти до самого табору і в зворотньому боці. Таке ж керівництвом прийнято рішення щодо компенсації вартості квитків дітям в прямому напрямку до дитячого закладу і в зворотньому.
Всі діти пройшли медичний огляд, а на відпочинок їх супроводжують лікарі.
Медичні працівники перед видачею довідок до табору за троє, за три доби ці довідки оформлюються, оглянули діток, оцінили стан здоров'я. Сьогодні ми прийшли вже перед рейсовий огляд провели, всі дітки здорові, стан здоров'я задовільний. Склали аптечку дітям із, ну, найнеобхідніших ліків.
Діти сповнені хвилювань, але всі від відпочинку очікують тільки позитивних емоцій.
Очікую я від, від поїздки якогось доброго настрою та щастя, яскравих моментів та нових друзів, може, знайомих. З настроєм дуже добрим та позитивним, тому що довго не була в, в таборах та дуже рада поїхати.
Хочу поехать в Карпаты, найти новых друзей, побывать в новом месте, испытать новые ощущения.
В горах хотів, хотіла б побувати дуже. Для мене це було б цікаво.
Я думаю, що там я отримую багато позитивних емоцій, багато моментів, які запам'ятаються у мене в голові.
Батьки вдячні, що є така можливість відправити дітей на відпочинок, де діти не лише оздоровляться, а будуть брати участь у різних заходах та знайдуть нових друзів.
Я дуже рада, що все ж таки в такий час зробили для нас таке диво, можна так сказати. От, для дітей це дуже буде цікаво, тим паче це Західна Україна, коли ми ніколи там ні разу не були, тому, я думаю, дочці понравиться дуже.
Загалом сто шість дітей з Добропілля віком від семи до сімнадцяти років зможуть цього літа відпочити та набратися сил. Адже діти – це найдорожчий скарб, майбутнє нашої країни. І попри жахіття війни вони мають право на цікаве дозвілля та оздоровлення.
З понеділка, дев'ятнадцятого червня, в Україні термін прийняття спадщини повертається до довоєнних норм. Тобто українцям даватимуть шість місяців замість десяти для того, щоб прийняти чи відмовитись від спадщини. Далі про ситуацію щодо забезпечення населення твердим паливом.
На апаратній нараді заступник директора з економіки та фінансів державного підприємства «Мирноградвугілля» звітував щодо забезпечення населення твердим побутовим паливом у Мирноградській громаді.
Згідно графіку відвантаження вугілля на побутові потреби необхідно було за п'ять місяців вісім тисяч двісті тонн, в тому числі дві тисячі шістдесят тонн в травні. Загалом за п'ять місяців відвантажено дві тисячі сімсот тонн. А в травні взагалі, ну, вісімнадцять тонн – це майже, считайте, нічого.
Обсяг виконаної роботи з відвантаження вугілля за минулий місяць був меншим, ніж планувалося.
Зв'язано з тим, що в зв'язку з гострим, гострою нестачею обігових коштів і необхідністю введення нового очисного вибою на шахті Капітальна, всі, весь, все вугілля практично відвантажувалося, особливо в травні і в квітні, на енергетику під кошти для мон-, для монтажних робіт по цій новій лаві.
Як зазначив Микола Пакін, для налагодження роботи підприємства потрібно вводити програму розвитку на дві тисячі двадцять третій рік.
Необхідно ввести було в березні, в першому кварталі, але дефіцит коштів знайшли і в борг сорок мільйонів під цю лаву. Вони п-, вони надходили нам не неодноразово, а траншами. І в червні ми повинні ввести в дію цей новий очисний вибій, очисний вибій. І сподіваємося, з липня е, ви-, виконувати графік.
На сьогоднішній день гостру проблему для підприємства став дефіцит кадрів для виконання робіт.
Справа в тому, що на капітальний, на капітальний оце, е, повинні ввести новий очисний вибій. Він непоганий, з хорош-, з, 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 з навантаженням там сімсот тонн на добу. А діючий цей такий слабенький, хотіли залишити його, його чисто під населення. І два, дві дільниці ми нав-, навряд чи зможемо комплектувати. Будемо основну головну нову комплектовувати, а ту вже подивимося.
Керівництво Д П «Мирноградвугілля» докладають зусилля, аби надати своїм працівникам броні. Проте навіть з урахуванням цього не вистачає фахівців на дві дільниці.
В пам'ять про Героїв Небесної Сотні у Покровську незабаром з'явиться садово-паркова скульптура.
У Покровську планують встановити садово-паркову скульптуру, яка буде присвячена вшануванню Героїв Небесної Сотні. Скульптура буде розташована у мікрорайоні Південний біля пам'ятного каменю, який було закладено раніше. Про задум створення такого об'єкту розповів заступник голови громадської організації «Патріоти українського Донбасу» Олександр Нестеренко.
Сама задумка створення з'явилася з громадської організації «Патріоти українського Донбасу» ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми, розуміючи подвиг Небесної Сотні на Майдані, те, що творилася нова українська історія і саме почалась нова історія України, і Люди поклали життя заради нас, заради нового життя нашої країни. Ми вирішили встановити саме в місті Покровськ, тому що, розуміючи, що з нашої громади теж є люди, які загинули саме на Майдані в цих числах, саме під розстрілами Беркуту.
Як зазначив Олександр, у Покровську у дві тисячі сімнадцятому році за ініціативою громадської організації був встановлений пам'ятний камінь, який присвячений героїзму Небесної Сотні. На цьому місці у подальшому буде встановлена садово-паркова скульптура.
Були варіанти того, що це буде встановлений чоловік саме з бронзи. Було тут варіант, що тут поставити просто меморіальну дошку і багато-багато варіантів, але з повномасштабним вторгненням, коли е, члени нашої громадської організації деякі почали воювати, деякі почали е, займатися волонтерством, це відійшло на другий план.
Планують встановити скульптуру спільними зусиллями Музею історичної пам'яті Героїв Небесної Сотні та громадської організації.
А саме меценат, який готовий допомогти е, з встановленням та виготовленням пам'ятнику Героям Небесної Сотні в місті Покровськ, це є е, член е, історично-пам'ятного музею Героїв Небесної Сотні. Вона встановлює за свої кошти цю скульптуру, вона буде повністю виготовлена, привезена і встановлена. Планується це зробити в найкоротші терміни, як це буде можливо.
Проект даної скульптури матиме образ свічки, що горить у пам'ять про Героїв Небесної Сотні.
Виготовлена свічка, яка вночі буде підсвічуватися і світитися, щоб це нам нагадувало е, ті звершення, які були виконані на Майдані е, людьми, які поклали за нас своє життя. Е, буде проведено е, світло до цього пам'ятника, і е, коли вже не буде бойових дій і не буде комендантської години, то вона буде світитися, е, ця садово-паркова скульптура. Але на даний момент не планується підсвітка, коли в нас є комендантська година і є світломаскувальні обмеження.
Терміни встановлення та облаштування скульптури Героям Небесної Сотні ініціатори проекту не вказують, але планують закінчити роботи до двадцять четвертого серпня.
Сьогодні відзначають Всесвітній день біженців. Цього року кількість вимушено переміщених осіб у світі збільшилась до рекордної цифри і наразі становить рекордні сто десять мільйонів. Таку статистику станом на початок літа дві тисячі двадцять третього року оприлюднила ООН. Більше половини переселенців із цієї кількості – це вихідці з Сирії, України та Афганістану. Тож тепер на кожні сімдесят чотири людини у світі припадає один переселенець.
На території Покровської Т Г купання заборонено. Д С Н С та поліція провели профілактичний рейд. Подробиці далі.
З початку року на водоймах України загинуло триста тридцять дві людини, двадцять з яких діти. Під час літніх канікул, коли замість школи діти вирушають на відпочинок до місцевих водойм без супроводу, кількість нещасних випадків може збільшуватися.
У дві тисячі двадцять першому році був випадок загибелі дитини саме на цій водоймі, де ми зараз знаходимося. Хлопчик без нагляду дорослих відпочивав, зайшов купатись, нирнув та втопився.
Громадян закликають звертати увагу на заборону щодо купання у водоймах, які, зокрема, можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами. Так, днями рятувальники та працівники Національної поліції провели черговий профілактичний рейд, де нагадали мешканцям про заборону купання у водоймах громади.
Працівниками Національної поліції щороку проводяться профілактичні заходи по водоймах територіальної громади щодо заборони купання дітьми на водоймах.
Разом з співробітниками Національної поліції проводимо профілактичний рейд щодо безпеки на воді. Якщо будете купатись, будьте обачними, будьте обережними, не запливайте дуже глибоко і завжди майте під рукою якісь, щоб ви могли скористатись, якщо там течія буде чи що.
Заборона на купання у межах Покровської громади впроваджена, аби запобігти нещасним випадкам та загибелі людей.
Заборонено функціонування зон відпочинку біля водойм, розташованих на території Покровської територіальної громади на період дії воєнного стану в Україні. Також купання населення в невстановлених місцях на території громади, в тому числі річках, ставках, які не визначені як місця масового відпочинку людей на воді.
По-перше, це санітарно-гігієнічні норми води, а також водойми не облаштовані рятувальними майданчиками, а також жодна водойма не облаштована спеціальними рятувальними засобами.
Ігнорування правил безпеки під час відпочинку на воді може коштувати життя. Не поповнюйте сумну статистику. Поясніть правила поведінки на воді дітям та дотримуйтеся їх самі.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, двадцять перше червня. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дощ із грозою. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти шести градусів тепла, а вночі до плюс сімнадцяти градусів. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.